Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас четверг, і сьогодні я планую попрацювати рівно вісім годин повних. Це з вісімнадцятої нуль нуль і до другої ночі. І таксувати сьогодні я буду не на Пріусі своєму, а на Королі. Ось на отакій Королі будемо сьогодні таксувати. До речі, друзі, хто також хоче взяти в оренду ось таку Королу, або Ауріс, або Пріуси, наприклад, по нормальним цінам, то звертайтеся за посиланням в описі під відео, там є повна інформація, як взяти автомобіль в оренду, як там підключитись під партнера і так далі. Так, заводимо наш автомобіль. От так це все гарно виглядає. Да, не як у Пріуса, звичайно. Так, заходимо ми в Uber. Е, зайшли, що в нас тут є комфорт. До речі, перший раз в житті в Польщі буду катати комфорт. Все в нас включено. Так само заходимо в Bolt. Також дивимося, що в нас тут. Також Bolt, Комфорт, Green і Pets. Pets, до речі, ми вимкнемо. Так, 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 беремо.
Udaj się do miejsca odbioru D P D Pickup Station Automat paczkowy.
Так, Віталій по болту. Ні, відміняємо і їдемо за пасажиром по Uber. Ага, і відміна. Я відмінив на болті, а в мене відмінили на Uber. Ось такі діла. І знову це ж замовлення, ну беру. Тільки тепер в пріоріті. Що поміняло, я не знаю. Ну, але подивимось.
Dobry wieczór.
Добрий вечір.
Dziękuję.
Dziękuję również.
Do widzenia.
Do widzenia. І так, завершив я сьогоднішнє перше замовлення. Вийшло воно на тридцять один злотий. Це був Uber X Пріоритет за тринадцять і дев'ять кілометрів. Ось таке замовлення. Так, падає нам наступне замовлення по болту за сімнадцять злотих. два і дев'ять кілометрів маємо проїхати. Добре, взяв, взяв замовлення.
Нехай буде. Будемо робити зараз по можливості все підряд. Ну, дуже багато замовлень, щоб зробити, щоб більше заробити. І хочу вам сказати, їхали тільки що по вулиці Запорізька. У Wroclaw, хто знає, той знає, просто, ну, розбита брусчатка, дорога така. Я хочу вам сказати, боже, наскільки реально комфортна Корола. Взагалі жодного звуку. Я зараз також, до речі, їду по брусчатці і взагалі, ну, нічого не скрипить, жодного звуку немає. А наскільки вона м'яка, просто кожна яма, в яку я в'їжджав, просто так проглатується. Ну, класно, класно. Да, це не Prius. Однозначно це не Prius. І ще наскільки різвіша Корола. Ну, я привик, що я на Priusі нажимаю прямо аж так далеченько на газ, а тут трошки нажимаєш, і вона вже йде. Тепер я розумію, чому всі на Королах літають, і по брусчатці, і скрізь. Ну, тому що попросту якби комфортно їхати. Та і все. Так, все, під'їжджаємо ми до нашої пасажирки.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na Robin Bar.
Окей. Завершуємо нашу поїздку. По болту сімнадцять злотих. Вона вийшла у нас. Так, сімнадцять п'ятдесят в нас вийшло за два з половиною кілометри. вісім хвилин ми їхали. Так, заходимо назад в Uber. Цікаво мені, чи в четвер взагалі впаде мені хоч один е, комфорт, чи ні. Дуже мені цікаво, чи в комфорті їздять тільки, наприклад, там в п'ятницю і в суботу. Ну, більш за все, ну, більш за все так, більшість замовлень, я думаю, що так воно і є, але тим не менш цікаво, чи сьогодні повезу хоч одне замовлення по комфорту, чи ні.
Spieszcie się! W salonach Volkswagen Samochody Dostawcze ruszyła wyprzedaż rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Добрий вечір.
Tylko teraz niezawodny Crafter już od ośmiuset osiemdziesięciu czterech.
Так, завершили поїздку чотири і шість кілометрів за п'ятнадцять злотих. Ось такі діла. Заходимо. Блін, завжди забуваю зайти завчасно в Bolt.
Друзі, хочу також сказати вам, знаєте, не знаю, можливо, це, звичайно, параноя якась у мене, але от замовлення, в принципі, от скільки я їду, їхав з пасажиром також, ну, насипають. Так, вони там взагалі порожнякові такі, ну, там по тринадцять, по дванадцять, по п'ятнадцять злотих, але насипають один за одним. І, знаєте, таке відчуття, ніби все ж таки у автівок, які більш-менш новіші, або, наприклад, ті автомобілі, які мають комфорт, то все ж таки вони мають якийсь пріоритет в замовленнях. Не знаю, якби я зараз поїжджу за цілий день, але от я замітив, або це так зівпало, що зараз просто багато замовлень було. Завершив я замовлення і одразу по цепочці впало по комфорту. тридцять чотири злотих там за шість кілометрів. Що, перший мій комфорт? І так, завершив я перший свій комфорт і вийшов він тридцять чотири за сім кілометрів. І двадцять хвилин ми їхали. тридцять чотири, але по факту це десь буде двадцять чотири злотих. Мінус десять злотих комісії. двадцять чотири злотих за сім кілометрів. Ось так виходить комфорт. Ну, в принципі, не на дуже так і багато, ніж звичайний курс, але тим не менш, нормально, нормально, можна працювати. Добрий вечір. І так, завершив ще одне замовлення. Вийшло воно на тридцять один вісімнадцять за вісім і сім кілометрів. Це брутто. Нагадую, що це брутто. І одразу падає ще одне замовлення на двадцять сім вісімдесят. Добре, беремо. Їдемо, працюємо.
Dobra. Dzięki.
Окей, добраноц.
Dobranoc.
Так, замикаємо замовлення. двадцять сім вісімдесят. Блін, забув погану оцінку поставити, ну ладно. Друзі, на жаль, на жаль, не можу я попрацювати до другої ночі, тому що виникли деякі справи. Я мушу їхати додому. В ітозі, що в нас? У нас зараз на годиннику двадцять три п'ятдесят дві. Ну, нехай буде вже там двадцять четверта. І це ми відпрацювали скільки? шість годин. І що в нас виходить? На Uber у нас вийшло сто двадцять злотих і на Bolt сто тридцять чотири злотих. Ітого в нас скільки? двісті п'ятдесят чотири злотих. двісті п'ятдесят чотири злотих в нас вийшло за шість годин. І вийшло в нас сорок два злотих на годину. Якось так, в принципі, я Навіть не вставав з автівки за весь цей час. Замовлення падали, замовлення за замовленням. Щодо комфорту, возив я тільки один комфорт, той, що я вам показував. Падало ще два комфорти по Uber, один на сорок п'ять злотих, другий на шістдесят п'ять. Ну, але вони падали в радар, і я не встиг їх прийняти. І також падали комфорти по Bolt, але такі коротиші, якісь там один кілометр, півтора кілометра за там п'ятнадцять злотих, шістнадцять. Ну, я їх не брав, якось мені ці коротиші катати, ну, не, не дуже хочеться. Тому ось така робота на Toyota Corolla. Да, безусловно, це кайф їздити на Corolla, це класний комфорт, тиша. Та й взагалі якось, блін, ну, нова машина, як не крути. Це не Prius дев'ятого року, а все ж таки двадцять перший рік автомобілю. Ось такий деньок у мене, ось такий четвер, двісті п'ятдесят чотири злотих. Ну, нічого, нічого. Можна було, звичайно, ще більше попрацювати, але, але якраз, е, зараз такий час, що, е, зі-, поя-, ну, почали з'являтися кефи, ну, але так сталося, що мені треба їхати додому. Так що, друзі, ось така от зміна. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім гарних курсів, гарних заробітків, всім удачі!